Ілюзія швидкого результату, бо ми бачимо, і є такі кейси, звісно, коли там три тіктока, і ти вже там маєш мільйони, бо вони дуже вистрілили, і після того там людина...
Переглядів, не підписників, мабуть, да?
Так, але людина після того реально починає розкручуватись і створює працюючий бізнес, який приносить їй гроші, там, медійність чи будь-яку іншу ціль, яку вона хоче досягти. І дуже часто цей шлях через цінності, коли ти не йдеш всупереч, а йдеш за ними, йдеш за серцем, а не проти, він довший.
Коли ти їдеш на автомобілі, і тобі хочеться, щоб всюди був зелене світло, тому що це класно, тому ти їдеш на зелене, всюди педаль газу, і ти їдеш. Але в якийсь момент ти доїжджаєш до світлофора, і там червоне. І тобі потрібно навчитися, якщо ти хочеш їхати безпечно, якщо ти хочеш доїхати з точки А в точку Б, тобі потрібно поважати червоне світло так само, як ти любиш зелене. Особисто я вірю, що Бог створив людину, і Бог є нашим творцем. І інколи, коли ми звертаємося до нього в молитві про щось просимо або чогось дуже сильно бажаємо, тому що Біблія, наприклад, говорить, що Бог робить хотіння і дійства в нашому серці по своєму благоволенню. І коли ми дуже сильно чогось хочемо і жадаємо, нам треба поважати червоний колір світлофора так само, як ми поважаємо зелений. Тому що в червоний колір нам свідчить, що там на перехресті відбувається якийсь інший процес, який ми можемо не бачити, тому що поперед нас стоїть інша машина, і ми бачимо тільки червоне світло, яке нам говорить «стой, поки що не їдь». Якщо ми поїдемо, ми можемо потрапити в ДТП. Тому що на перехресті в цей момент несеться інший процес, інший поток.